Всім привіт! Сьогодні ми займаємося Jeep Compass 2.2 SRD, мерсовський двигун. Прийшла нарешті помпа. Помпа йде тільки в зборі, окремо цієї частини в продажі не існує. Помпа вона має один вал разом з валом насосу гідравліки, відповідно, замінюється тільки в парі. Насос цей з помпою разом в зборі коштує космос. Власник не безмежно щасливий, що він його придбав. Це в лапках. Ну, інакше не вийде, тут, щоб ви поняли, тече так, що воно прямо тупо в стоячому положенні, бачите, капає. От набирається каплі, капс, капс, капс. Коли запускаєш, тут купається антифризом все. Зараз ми зливаємо антифриз. Перше спустимо весь антифриз, потім будемо відкручувати трубки гідравлики. Постараюся їх злити в обрізок в пляшки, щось таке підкладу, щоб потім, якщо що, це масло можна було назад залити, тому що я не пам'ятаю, яке тут масло. Треба буде по каталогу підібрати, якщо що, якщо не стане, щоб долити. Розбирати до хрена, тому що тут треба злити антифриз, від'єднати патрубок тут, від'єднати термостат, тому що термостат так само кріпиться до верхнього патрубка. Стоїть воно тут отако. Тут кріпиться у нас патрубок термостата. Тут у нас вакуумна трубка, тому що у нас помпа зі змінною геометрією. Відповідно, вона вакуумується, там всередині мембрана висуває задвижку. Мол, типу, для того, щоб автомобіль швидше прогрівався. Відповідно, коли двигун прогрівається, та заслонка засувається, і відповідно у вас, чи навпаки, коли газуєш, воно якось так. Коротше, вакуумним управлінням ця помпа. Бачите, сюди вон канальчик і рухається заслонку. Плюс у нас трубки, що йдуть на гідравліку. Раз, два, три, чотири точки кріплення. Тут що у нас кріпиться якийсь там роз'єм, щось таке. Більше ніяких тут частин у нас не підключається. Тобто так. І заодно будемо замінювати масла, фільтра і вже поміняємо зразу привідний ремінь. Тобто у нас от повний комплект для цієї всієї операції є. І будемо закладати захист. І вже власник хоче десь вже хоч трошки забрати, хоч попробувати, потестити, поїздити, чи щось не повилазить. А повірте, повилазити може легко. Запам'ятайте раз назавжди, коли у вас проблема з охолодженням і у вас двигун перегрівся, і перегрівся неодноразово, Тут все, тут нескінченна кількість можливих пригод. Я не стверджую, але рахуйте, при перегріві у вас страдають всі прокладки, сальники. У вас виходить потім мотор зі всіх щелей безкінечно сситься як не маслом, так антифризом. Зараз наша задача зробити порядок з охолодженням. Вже потім будемо дивитися, чи нам треба буде переущільнювати піддон, чи треба буде переущільнювати сальники, міняти і тому подібне. Ну, це вже власник хоче. Цей автомобіль дуже довго стояв, чекав запчастину. Запчастина у нас їхала більше ніж місяць. Відповідно, теж я вже не можу наскладувати в себе цілий автопарк із-за того, що там якоїсь запчастини не вистачає. Сьогодні ми займаємося чисто компасом. Зараз його підзбираємо, ставимо нову помпу, щоб двигун трошки поїздив, попробуємо його в різних режимах попрогрівати і тому подібне, чи він не буде текти і тому подібне. І поки що відпущу, хай власник на ньому поїздить. Коли вже там, якщо якісь вилізуть повторні додаткові несправності, вже їх будемо по мірі поступлення усувати. Щоб ви поняли, ця помпочка, скажімо так, разом з доставкою щось під 40 вийшла, тому може і більше. Тому, повірте, власник безмежно щасливий, що купив цього чудо. Запам'ятайте раз назавжди, я вам скільки нагадую і ще раз повторюсь, якщо якісь є проблеми з нагрівом, якщо у вас бачок темний, а не чистенький, якщо у вас якісь вже є колхози з патрубками, запам'ятайте раз завжди, цю машину треба обходити сотими дорогами, тому що там нескінченні вливання потім коштів. Ви просто охренієте. Тим паче, коли цей дуже дорогий в обслуговуванні двигун, тому що до нього люба запчастинка, як і до Kia, от на Kia Magentis є певні вузли, які досить дорогі. Що стосується, наприклад, там по двигуну, там можна ще щось скомбінувати там від Hyundai і тому подібне, там є аналоги. То по кузовщині на Kia Magentis там все дорого, оптика там все дорога, стопи і тому подібне. Там один цей задній трикутничок, щоб ви поняли, я колись шукав, бо татові розколотий трикутничок. Він коштує $150 беушний на розборці. Новий, він там щось під 12 чи скільки тисяч коштує. Тобто, але по конструктиву він реально кончений. Негерметичність у нього така ззаді, що всі порохи туди по-любому попадають, бо там є дуже багато сквозних отворів. Тобто ширпотреб, ну сука, дорогий. І от точно так само тут. Вроді би, що тут такого? Ну, хай буде помпа, ну хай буде насос. Ну, блін, за що за така ціна? Це у нас іде по Мерседесу, це мерсовський CRM. По каталогу, по компасу, то він взагалі щось 1500 євро коштує цей насос. Тому Просто із-за одної дурості перекупа, який впарив цю машину, страдає зараз власник. Тому є, всі кажуть, що ти ненавидиш перекупи. Є перекупи, просто яких не то, що ненавидити, їх прибити не жалко. Тому якось так. Добре, зливаємо антифриз, спускаємо це діло, замінюємо, бо сьогодні я хочу з ним хоча б по технічці зробити хоч якийсь трошечки марафет. Зняв я насос і представте собі 2,2. Міняли. Бачите, коректор намальовано і винти, щоб не відкручували, промаркіровані. Тобто заміну все ж таки здійснювали. Але, бляха-муха, мене то, що вбило, що, бачите, поміняли на бушку, і от вам наслідки. Бушка, це, як то кажуть, на свій страх і риск. Я можу поспорити, що вона і так дорога, навіть бушна. І бачите, вона довго не послужила. Тому, коли люди ставите такі дорогі речі, бушні купуєте, будьте готові, що така буде жопа. Так, це повід'єднували. Ага, до речі, я хотів просто спитатися того рагуля, який мені в коментарях писав, блін. Він мене назвав баригою, що я, блін, сказав, що такий дорогий термостат, його можна перепакувати. А ну мені скажи, шановний, яким чином ти хочеш, бляха, перепакувати нерозборний термостат? А ну, от він тако залитий в пластику, склеєний термостат. Яким ти чином хочеш його перепакувати? Там через це, через середину можна поміняти. Поміняй. Так, обожнюю ставити нові запчастини. Так, все позатягував, позакручував, все закріпив, всі трубочки, хірубочки, все на свої місця, все чистесенько, трошки позамивав. Тут, звичайно, що треба з кархером файно попрацювати, якщо ви це все шмірити, вимити. Ну, але це вже, як то кажуть, на бажання власника, хай собі вже сам то все вимиває, тому що у мене не мийка. Я лише, скажімо так, ті участки, які я обслуговую, їх замиваю і замиваю тупо хімію. На підйомнику я кархером не працюю. Ну і кархера як такого в мене зараз тут в гаражі немає, щоб я десь якісь там мийки двигунів робив. Тому я вже багатьом казав, кажу, якщо їдете до мене, якщо щось хочете, щоб у вас був двигун чистий, будьте добрі, заїхайте перше на мийку, там, де миють дніще, де миють моторні відсіки, що тут вам там є естакада, ви заїжджаєте, вам замивають і зверху, і зсередини, і знизу. І тоді ласкаво просимо. По-перше, це легше, бо видно, звідки є підтікання, і можна спокійно ці всі речі усувати. Чекайте, так. Звідси ремінь натягнути. Я руку тут не запхаю не можу. Так, добре, ми ще замінюємо масло, замінюємо ще фільтра, зараз відкрутив ще фільтр. Поміняю фільтр, поміняю масло, злиємо масло.
І тоді аж будемо захист ставити на місце. Так, щоб, ну, скажімо так, по максималці його обслужити. Цей апаратик. Добренько працюємо. Заливаємо маселку в гур. То, що зливав я спеціально підготовлену баночку червоної жижа, правда, вона вже така трошки потемнівша, але все ще нормально. У мене просто наявності немає, тут АТФ. АТФ 3 або просто АТФ заливаєте, воно тут працює. По каталогу показує, що типу АТФ 3 і просто АТФ. Там по фебі. Я, в принципі, замовив, щоб надалі було, але цьому масло, воно зливалося гарно, чистенько, що йому нічого не бракує, просто воно трошки темненьке. Так, і фільтра міняю ще. Добренько. Так, якщо комусь треба буде фільтр по мале 153 7D2. Поміняли разом з резиночками. Резинки дубові. Не знаю, як часто там мінялося масло, ну, або як варіант, що це від перегріву подубіли. Вони реально пластмасові, ці резинки. На комплекті йдуть, тому то все міняється без проблем. Так, в двох словах, щоб не забув, закинув новий ремінь. Тут у нас 6 ПК 1750. Новий ремінь закладається нескладно. На цьому, бачите, там ззаді є зірочка. Я не знаю, як вам показати, аби було видно. От на ту зірочку одягається головка і натягується цей ролик. Все, ремінчик заложений. Все, красота. Зараз заливаємо масло, заливаємо масло, заливаємо всі решта рідини, кидаємо захист піддону. Ну і вже включимося, як будемо робити перший запуск. Так, масло брав Bardahl Xtec 5W30 C3. 8 літрів брав, бо 7,5 літрів йде об'єм у нас. Тобто ще пів літрочки лишилося. Там на всякий випадок, якщо власнику буде жор, чи був жор, буду доливати. Антифриз зараз долив, будемо запускати і ще доливати. Мусу відкручувати бачок, бо тут такий тюнінг, що треба вище бачок підняти, аби він перетікав. Тому є ось такий моментик. Масличко ось таке червоненьке, йому нічого не бракує, чистеньке, відфільтроване повторно. І зараз будемо заливати в цей бачочок. Так, аби контролювати бачочок, ось. Доливаємо по щупу. Якщо там воно буде по щупу, значить нормальок. Ну, викачував, начебто все, бо я ще прокручував насос, щоб з нього стекло. Тобто, в принципі, цього масличка має стати.
Прокачується дуже просто. Руль до опору в одну сторону, руль до опору в другу сторону. Ось і вся прокачка. І таким чином будемо доливати. Зараз просто достатньо навіть покрутити руль на підйомнику, не обов'язково заводячи. Просто чисто поганяти тим поршнем. А потім вже коли запустимо, вже будемо доливати по факту. Ну, воно буде трохи піна йти по-любому, типу виганятися. Так, добренько. Прокачуємо. Так, рівень є, рівень є, рівень є. Зараз пригріваємо до робочої температури, щоб включився вентилятор. Давайте піднімемо, подивимося, чи у нас немає течі. Так, тут у нас все файно сухенько. Ніщо нікуди не плює, не кидає. Ремінчик крутиться, все качає, все сухесенько. Піддончик сухесенький. Його засрало тоді, коли він був перегрів, розумієте? Всі ущільнювачі починають тиснути, що куди може. Тобто, в принципі, захист можна ставити. От. Тут є ще пара гальош, помпа не сичить, не тече, блін. Ну, дорога зараза. Добре, збираємо. Так, налив трошки більший рівень, якщо що, воно витисне лишнє, але мушу, щоб прокачало, бо тут дебільний залив іде через верх мотора і ось сюди. Тому швидкість поступання антифризу тут така собі. Я максимально скільки міг розвоздушити. Зараз хай прогрівається. І подивимося, як спрацьовує вентилятор і тому подібне. Контур там так і лишився поки що заглушений теплообмінника, мається на увазі холодильника ЄГР. І мене гложить, що я бачу, що тут чек світиться. Я хочу подивитися, з чим це пов'язано. Тому підключаю комп і дивимося. Температура поки що в нормі. Так, що там воно у нас? Так, у нас просто вся була проблема в тому, що був підсівший акумулятор, і воно просто записалося історію, а само стерся не хотіло. І у нас крашдата є, виявляється, на цьому джипіку. Дивіться, я зараз включаю. А пузатий дядько не засвічується, бачите? Де пузатий дядько? Коротше, гандон, той, хто продав. Він, походу, діод просто виковиряв. От.
При включенні має засвітитися всі лампочки. Бачите, жодної лампочки, одної лампочки немає. Пузатого дядька. І тут є у нас краш-дата, походу. Бо це помилки не видаляємо. Підголовник пасажира, розомкнута цепь, цепь управління активним підголовником водителя розомкнута цепь. Коротше, піропатрони ремнів. Активний підголовник, тут немає активного підголовника, тут піропатрони ремнів. Подушка безпеки, несоответствие конфігурації піропатрона подушки безопасности. І внутрішній модуль пасивної системи безпеки пасажирів 2. Тобто піропатрони. Скажімо так, тут просто не стерта краш-дата. Блок не знімали, краш-дату не стирали. Є джипи, так, що на них краш-дату не треба стирати, вони самі стираються. На цих старих поколіннях стирати треба. І тут от на джипі Компас новому, на Ренегаті, там можна краш-дату не стирати. Вона видаляється тупо блоком і все. Ця ж хоче, щоб її обнуляли. Ну і щоб не паритися, чувачок просто взяв, виковернув діод. І пузатий дядько тут не засвічується. Так, я думав, що щось серйозне, просто було за низької напруги, воно позаписувало помилки, я зараз то повидаляв, відповідно, чек у нас вже не засвічується. Все, решта системи тут справні. Чекаємо прогріву, я щось не чув, щоб включався вентилятор. Прокатнувся. Чути, вентилятор крутиться. Бачите? Один і другий. На низькій швидкості. Рівень у нас вже є в нормі. Поки що по охолодженню все в нормі. Їде нормально. Не скажу, що ідеально, але нормально. Не ідеально чого, бо я не знаю, чи то із-за того, що колеса такі трошки більшенькі, він такий трохи валкий. Чи тут уже стойки просто не тримають. Бо їдеш тако реально на швидкості, холітаєш вліво-вправо, його розколисує так. Ну, скажімо так, він не для швидкої їзди. Працює гарно, чистенько. Вентилятор включається, все файно охолоджується, нічого не кипить, все чин-чинарем. Бачимо, серединку тримає стрілочка, помилок більше ніяких немає. Так, власник там казав по поводу сервопривода, не знаю, буду зараз легонько посижу, побавлюся. Я вже розбирав, всередині вал розламаний, він пластмасовий і його розламало. Попробую там засверлитися і так пам'ятаєте, як я робив на гольфі, з сверла зробити оську, щоб не в тій оськи ходив цей привід. Інакше його ніяк не зробити. Це є привід забору повітря, вулиця, салон.
До речі, він ніякої помилки не видає по модулю клімату. Все. І вентилятори виключились. Знов, ні, виключив. Вентилятор виключився. Все. Працює чотенько. Так, зробив я замість ось цієї халабуди пластмасової з ударного дюбеля шток відібрав по товщині. Прочності його достатньо, вверху він з метал забивається. Далі на ньому зробив насічки, і насічки трошки на корпусі, і капнув туди суперклею, щоб це діло тут закріпити, щоб він типу цю стінку не вилазив, тому що от бачите, так само і ця стінка, бачите, теж зроблена типу пола. Тобто оця частина, от бачите, вона по центрі, бачите, чорніється. Це типу дірка сквозна. Якщо з цього боку вони типу випирає, що є можливість туди чи всверлитися, чи вставитися, то з цього боку, бачите, є отакі потаї. Якщо б компенсувати цей потай, зробив такі насічки, щоб і вал не прокручувався, і шарахнув туди суперклею. Я думаю, цього буде достатньо. Ну, інакше, шановні, купуєте отакі речі і ставите вже нове. Ну, якщо у вас немає грошей на нове, тоді піддається такому ремонту. Добре, давайте це якось встановимо і перевіримо, як воно працює. Протер, я думаю, видно. Ось такі насічечки там зробив. І на корпусі, і на самому валі. Щоб якось за щось, як то кажуть, клей вчепився. Так, щоб туди долізти, знімаємо бардачок. І у нас там є вже доступ. Застібнув на місце, підключив той роз'єм. Ось цю заслонку не рухаю. Давайте включимо запалювання. Зараз у нас заслонка відкрита. Закриваємо. Шиц, і вона поїхала. Хиц, є, закрилося. Відкриваємо. Хиц, вона поїхала. Нічого не тріщить, нічого не щелкає. Тобто, ну це типу забір повітря вулиця ззовні. Ззовні зсередини. Все. Ось і вся арифметика. Зараз прикручую там два винтика. Це я просто заклав. І тоді воно буде працювати і далі нормально. Навіть такі ремонтики іноді допомагають. Так, все, пічка зроблена, це зроблено. Він там ще казав, що якісь є проблеми по гітарі, але я щось їх не відслідкував. Помилка не засвічується і у мене... Я вже дворники примусово включав. Ніфіга, щось не вискакує ця фігня. Хіба може потім мені якось продемонструє. І тоді будемо дивитися, чи там просто ця коса, що йде по гітарі, чи саму гітару зберу.
Ну, зараз просто її дурно ковиряти, я не бачу сенсу. Далі. Фари мені не сподобалися, я зараз вечором їхав, видимість 0, але тут стоять HB9 лампи, і у мене таких немає, ще не прийшли. Я їх замовив, бо ж замовив вже на Dodge Journey. І так само замовив їх кілька штук. Тобто, якщо вже власник потім захоче, скаже, під'їде, я йому поміняю. Бо їхати капець, так ледь-ледь жовтим світить, що я не знаю. Ну, вроді би фари гарні, прозорі, вроді би лінзи навіть мають. Ну, блін, не світять ніфіга від слова повністю, ніфіга не світять. Так, добренько. Ми її пофіксили. Зараз підраховую, що там вийшло разом, та й дзвоню власнику, хай забирає. А вам, друзі, дякую, що дивилися. Не забуваємо підписатися на каналчик, бо багато дивиться, але мало хто підписаний. Не забуваємо скористатися промокодом AKG10, щоб отримати скидку на масла Bardahl. Посилання і промокод буде вказано. Ну, тут промокод вкажу, внизу буде посилання на офіційний сайт, щоб замовити і, ну, скажімо так, отримати дійсно якісне масло і їздити і кайфувати. Я на власному досвіді впевнився, що дійсно масло хороше. Тому що поки що, скільки я заливав Bardahl, у мене пригод ніяких не було. Пробував заливати щось інакше, починався масложор, треба було доливати, ще якась фігня. Залив інсігнію, хіракс, блін, почали підбирати. Якого хрену? Залив Bardahl, чистий спокій. Так само в бусі. Залив звичайне масло, ельф я брав, вроді би, ельф, та, французьке масло. Фігера жере масло. Залив Bardahl, від заміни до заміни ні граму не доливається. Тобто, дійсно, масло якісне і не ця херня, що продають. Ну, до хіра, походу, підробок є. Тому, якщо ви хочете скористатися хорошим маслом, офіційний сайт, замовляєте, там є і доставка, і все, що хочете. Так, в крайньому випадку, якщо що, можете звернутися до мене, я вам поможу з підбором масла. Наразі якось так. Дякую, що дивилися. Не забуваємо підписатися, все буде Україна і героям слава, друзі!